До тридцять дев'ятих роковин Чорнобильської катастрофи у Бердичеві готуються вшанувати учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. На засіданні виконкому затвердили план основних заходів та кошторис. Затвердили, зокрема, і виділення матеріальної допомоги на загальну суму у понад сто сорок дві тисячі гривень. Гроші розподілять між ліквідаторами, які мають інвалідність, вдовами та вперше цього року ліквідаторами другої категорії, усіх разом триста вісімдесят три особи.
Особам з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана з ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, це шістдесят чоловік, сімдесят чотири – це вдови померлих учасників ліквідації. І цього року вперше передбачена матеріальна допомога ліквідаторам другої категорії. Їх у нас двісті сорок дев'ять чоловік, і загальна сума допомоги складає сто сорок дві тисячі п'ятсот гривень.
Уроки пам'яті, мужності, виховні години, тематичні виставки, благоустрій місць поховань ліквідаторів та покладання квітів – усе це входить до переліку заходів до тридцять дев'ятих роковин Чорнобильської катастрофи. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.